Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Шановні слухачі, усіх вітаю. До нашого інформаційного марафону доєднуюся я, Олена Новікова, і у найближчі хвилини ми будемо говорити про ситуацію з ймовірністю, так скажу, із ймовірністю відкриття авіаперевезень в Україні. Будемо ми у найближчі хвилини розмовляти із експертом із питань транспорту, екс-першим заступником і виконувачем обов'язків міністра транспорту і зв'язку Василем Шевченком. Він вже доєднується до нашого ефіру. Бачу, пане Василю, вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Добрий день вам.
Нещодавно керівництво компанії Air Ocean Airlines, це український авіаперевізник, заявило, що може відновити авіаперевезення, що вони готові відновлювати авіаперевезення, якщо це буде визнано безпечним. І, відповідно, перше в мене питання, що таке визнано безпечним? Давайте розбиратися. Які регулятори мають ці постанови надавати, визначати безпечність цього, давати дозволи на це? Це має бути для якогось одного конкретного перевізника, чи це на рівні усієї країни спочатку дається дозвіл, а потім кому? Просто щоб ми уявляли собі складність процесу, а потім вже будемо детально все це розбирати.
Дякую. Ну, давайте спочатку про цю компанію пару слів, з вашого дозволу, скажу, що Air Ocean Airlines – це компанія, яка в Україні зареєстрована у 2020 році, і в 2021 році, буквально за півроку до війни, вони зайшли на ринок українських авіаперевезень. Це був жовтень, із двома російського виробництва літаками Ан-148. Вони їх до цього ці літаки експлуатувалися російською авіакомпанією «Ангара», і ця авіакомпанія створена на базі так званого 403-го Іркутського авіаремонтного підприємства. Тобто фактично форма власності, ну там вони демонструють, що вони входили в якийсь холдинг, але все, що в Росії стосується державної власності, це 100% контроль державний. І <clears throat> відповідно, з якихось причин ці два літаки спочатку полетіли, відстоювалися з частинами чи лівреїв у Кишиневі, а потім з'явились в Україні. Тобто навіть їх про те, що ця авіакомпанія підтримувалась в Україні, заявляв тоді лідер фракції більшості. Ну і, відповідно, ну, от такий бекграунд цієї компанії. Тобто засновники офшорні, і, відповідно, ця авіакомпанія з 12 травня 2023 року знаходиться під санкціями, накладеними президентом України. Тобто, фактично, ці літаки не експлуатуються.
Угу.
Мало того, ну, коли ви візьмете їх повідомлення, про що вони кажуть, то ви побачите, що так.
<laughs> Пане Василю, я від себе зараз додам, я хотіла це як вишеньку на торті залишити цю історію з літаками, тому що я почитала, почухала собі так потилицю і думаю, хлопці, а ви саме відновлення авіаперевезень в Україні маєте на увазі? Чи це просто, ну, такий плакатик, гасло, а ви просто хочете підзаробити?
Ну, навіть питання тут не стоїть в підзаробітку як такому, а, як на мене, то це виглядає як тролінг, тому що ця інформація чомусь від цієї авіакомпанії, які літаки якої знаходяться, ну, вірніше, там санкція накладена на активи цих офшорних власників, але їхня пропозиція заключається в тому, що якщо держава їм після арешту передасть в експлуатацію, то вони готові її надавати в мокрий лізинг або в Україні, і тут це мова йде про цей Ужгородський аеропорт, або за межами. Тобто фактично все рівно дайте їх нам, ми в умовах мокрого лізингу, тобто з екіпажем будемо їх здавати комусь в оренду і робити бізнес за межами України, як це роблять інші авіакомпанії.
Угу.
Тобто нормальна собі така схема і інформація про них, але інформація широко щось несподівано для мене розійшлась, тому що до цього заявляла компанія Ryanair, яка на секундочку має 500 літаків, має ну, там, мільйони клієнтів, літає в 40 країн, там більше 1500 аеропортів.
Угу.
Ну, коротше, номер один авіакомпанія як лоукостер в Європейському Союзі. Тобто, ну, це реально заява, бо вони претендують на ринок, у них є бачення, тому вони висловлюють це в тому числі як підтримку України, тому що вони ірландці, вони пройшли тяжкий шлях. Ірландія стала, ну, отримала розвиток десь тільки в 70-ті роки, і за рахунок того, що вона приєдналась, до речі, до Європейського Союзу, вона знизила податки, підняла рівень кваліфікації працівників. І тоді, коли була якраз велика трансформація ресурсів, ну і входження в Європейський Союз багатьох компаній як великого ринку американських, стосувалося якраз цієї компанії, ну, вірніше, всієї авіаційної галузі. Тобто там заходила американська компанія General Electric, і, відповідно, це підштовхнуло розвиток всієї авіагалузі в Ірландії. Тому там майже кожен п'ятий літак – це ірландський. Чи літак, чи двигун до літака.
Угу.
Тобто тут, ну, ми говоримо про серйозні позиції. Ясно, що вони таким чином демонструють, що вони разом з нами, вони демонструють, що вони тут. І Майк О'Лірі, генеральний general manager, відвідував Київ, приїхав для того, щоб свої враження, ну, скласти, для того, щоб висловити свою підтримку і, ясно, що відвідати аеропорти. До речі, з чим я, ну, не погоджуюсь, тому що він оприлюднював реальний стан двох аеропортів українських, і це, в принципі, дещо некоректно.
Ну, от, пане Василю, я дуже хочу також поговорити про Ryanair і про заяви пана О'Лірі, але зараз, щоб ми завершили от з Ocean Airlines, з нашою вітчизняною компанією, яка говорить, я слухачі нагадаю, про те, що вони готові відкривати, відновлювати польоти чи в Україні, чи за кордоном.
Так.
На вашу думку, от, ну, чому вони говорять саме про Ужгород, припустимо, а не дійсно там про Київ чи про якісь інші? І взагалі, от реальність, якщо ми говоримо саме про цього авіаперевізника, ви можете оцінити вірогідність того, що їм дійсно віддадуть ці два літаки Ан-148 після націоналізації, і чи є в цьому, ну, сенс якийсь економічний, крім того, що сама компанія хоче це зробити?
Розумієте, в 2020 році я був серед тих експертів, які якраз попереджали про загрозу от такої експансії всього російського, і потім війна підтвердила, що це якраз формат спроб домінування. І оця їхня заява, вона розглядається, на мою думку, більше як тролинг, тому що люди, слухачі слухають, ну, є якась компанія Ryanair, є якась там от Air Ocean, ну, там міжнародні назви, там нічого не кажуть, але ж це можуть бути співставні компанії. А тут компанія, ну, відкрита, на яку президент України наклав санкції. Але враховуючи її лобістів, які її заштовхували на цей ринок, незважаючи на це в 2020 році, то я не можу заперечувати, що вони не отримують можливості там такої, про яку ви кажете. Хоча це буде нонсенс, тому що Ну, така вже риторика, яка, можливо, була в 2020 році, на сьогоднішній день я вважав, що неможливо. Виявляється, ну, от такі от, да, нюанси.
Ну, бачимо таке. Ну, чекаємо ми тепер, чекаємо реакції української центральної влади, тому що вони кажуть, що обґрунтування відновлення польотів вони спрямували. І, відповідно, ну, послухаємо, що офіційний Київ з цього приводу скаже.
Ну, давайте так. От вони інформаційно спробували прив'язатися до Ужгородського так званого аеропорту.
О, Ужгородське летовище, там в мене цілий блок, просто дуже хочу також про нього поговорити, тому що питань просто от відкриваєш, читаєш, і хронологію саму, так би мовити, у ретроспективі, що було з цим летовищем, з цим аеропортом за останні роки, які влада заяви цікаві робила, і взагалі його, ну, стан.
Так? Так.
Але давайте все ж таки Ryanair зачепимо, а потім вже до технічних речей перейдемо, що в нас з летовищами, з безпекою, з дозволами і все інше. Майкл О'Лірі, коли він був, здається, наприкінці липня десь в Україні, чи всередині, там плюс-мінус, у 20-х числах, здається, так було. Так, він от давав Інтерфакс Україні, агенції, інтерв'ю, і що він говорив? Зараз я цю цитаточку знайду. Хоче Ryanair відновити вже до кінця 23-го року польоти, невелику кількість рейсів в Україну. От він каже про Київ та Львів. Так, і тут, що далі? Цей план найбільш вірогідний, який в компанії розглядають, але він залежить від того, чи вдасться переконати європейські органи безпеки та українську владу, що польоти будуть безпечними. І його запитували про, ну, от, може, російських обстрілів варто дочекатися, а він не погодився, він вказує, є приклад Ізраїлю під час атак з боку Хамас. Ну, я не знаю, пан О'Лірі, він не дуже усвідомлює різниці між Хамас та, ну, вибачте, забитою під зав'язку найрізноманітнішими ракетами Російської Федерації. Ну, не знаю, хай тоді Хамас з кинджалами, не знаю, з ядерною бомбою в кишені уявить. Якось це, ну, як для керівника авіаперевізника світового рівня, це трошечки безвідповідально, ні?
Так. Ну, на мою думку, він говорив тут як генеральний директор, тому що він говорив з позиції логіки, з позиції позитиву і з позиції того, що він готовий, як тільки підтверджують Європейська асоціація цивільної авіації і, відповідно, влада України. Влада України в період воєнного стану – це Збройні сили. Тобто, фактично, Збройні сили нададуть дозвіл і прогарантують Європейській асоціації цивільної авіації, що ми можемо захистити від країни, яка, ви вже відзначили, володіє майже всіма типами балістичних ракет, крилатих, дронів, кількості артилерії, тобто фактично країна, яка насичена зброєю високотехнологічною. І такого досвіду війни в світі ще не було. І в той же час, ну от він каже, ну якщо буде дозвіл, так, ну то тоді ми ж також можемо, ну, скажімо, слідувати за цим прикладом і сказати, то тоді нам потрібно, от як було заявлено, десь декілька десятків систем Петріот, там декілька там, скажімо, да.
Ну, <laughs> на Ryanair нам їх закупить, ми не проти, <laughs> скажімо так.
Так, так.
Якщо вони там NASAMS, Петріоти, так.
І тоді ми наблизимося. Але це достатньо вартісна штука, що навіть президент Сполучених Штатів відзначив, що Україна, місто Київ, найбільш захищена столиця світу, тому що Київ має і протиракетну, і протиповітряну оборону. Але вся ж територія, кожен день ми ж бачимо, що обстрілюється різними видами ракет, і до рівня, коли ми можемо сказати, що Україна стала безпечною, нам ще дуже і дуже далеко. Тим більше ми ж розуміємо, що у нас країна існує, тому що у нас існують потужні збройні сили, і збройні сили продовжують свою боротьбу. А це щоденні втрати, не тільки перемоги. Тобто, тому що за перемогами, за якими слідкує весь світ, ми слідкуємо на фоні втрати трагедії родин, кожної родини. Так? І тому у нас дещо інше враження про війну і про питання безпеки. Тому от оце переконання там українською владою Європейської асоціації цивільної авіації, воно, ну так, під знаком питання, да? Тобто, тому що
М'яко кажучи, під багатьма знаками питання, пане Василю, я б навіть сказала.
а щодо його намірів, ну, це позитивно, тому що це сигнал всім гравцям, тому що його відслідковують всі ринки, його відслідковують всі конкуренти, всі структури урядові, тому що, ну, бюджет цієї компанії дещо більший за бюджети, можливо, деяких країн. І, відповідно, це достатньо потужний сигнал для України, позитивний. Тобто він дав сигнал, що ця величезна компанія, потужна, з величезним обсягом, вона на стороні України.
Угу. Так, це добре.
Навіть там сказав, що будуть інвестиції, Ну, там можна обговорювати по-різному, там скільки там мільярдів він пообіцяв, але саме головне, що він це сказав, тим, що він запевнив світ в нашій перемозі, так, грубо кажучи.
Тобто він бачить, ну, це фінанси, і в Ryanair керівництво розуміє, що це величезний ласий шмат ринку, і вони готові в перший час якось вкладатися самі в те, щоб це знов запрацювало як годинник. Якщо повернутися вже дійсно до летовищ, ну, я так зрозуміла, що Європейська оця асоціація
ЄСА, так.
так, ЄАСА, дякую, нагадала абревіатуру, щось я <laughs> запам'ятувала трошечки. І тобто це вони мають в якийсь час вирішувати, давати дозвіл чи не давати. І я так підозрюю, що до закінчення війни, до української перемоги вони цього не зроблять.
Ну, складно прогнозувати їх дії, тим більше, що вони вже озвучили, що це затягнеться достатньо довго і найближчі декілька.
Сам процес відкриття, якщо навіть визнають безпечним, чи ви про війну взагалі?
Ні, вони прогноз, вони оприлюднили прогноз, що це, ну, станеться не найближчі роки, грубо кажучи, так.
Угу.
І, відповідно, ну, це їхній прогноз, він є, ясно, що песимістичним, тому що це асоціація з безпеки польотів. Можна його робити краще, гірше, але це повинно вже базуватись на якихось інших підставах. Тому що от коли ми порівнюємо з Ізраїлем, ну, навіть я коментував, що є такий досвід у світі, що Ізраїль, наприклад, ну, має якісь державна авіакомпанія, має якісь навіть озброєння, які там дозволяють перехоплювати ракети, але це зовсім інший тип ракети. Це, ну, такі нескладні конструкції, це не високотехнологічні, це зовсім інше, так? І, відповідно, в українському випадку воно зовсім не працює і, відповідно, потрібно шукати якісь інші варіанти. Тоді з'явилося на фоні того, що є зернова угода, з'явилася ідея, що, можливо, можна обговорювати якісь гуманітарні місії, пов'язані з тим, що Україна потребує все-таки авіаційного зв'язку, можливо, з гуманітарними місіями, як то там, наприклад, гуманітарні вантажі, так.
Хто буде Червоний Хрест з ними домовлятися? Міжнародний комітет Червоного Хреста, який не може до українських полонених зайти, а вони домовляться про гуманітарні авіаперевезення.
Ну, по великому рахунку, да, так. Да.
От, ну, сарказм тут я...
Ну, але, грубо кажучи, надія суспільства, що все-таки ці ж резолюції Організації Об'єднаних Націй, Росія ж порушує, жорстко порушує резолюції Організації Об'єднаних Націй. Але вони там через свій вплив в Раді безпеки ООН, особливо право вето, ну от унеможливлюють будь-які дії чи санкції проти них, тому що Тільки Рада безпеки може використовувати сили ООН для там протидії, а там право вето російське і зараз ще китайське додається, або нейтральне, або на стороні Росії. Тобто, і відповідно, ці всі нюанси, вони відображаються на тому, що світовий порядок не зовсім працює в цьому випадку, але Європейська ця асоціація цивільної авіації, і вона ж знаходиться в співпраці з Міжнародною організацією цивільної авіації, ну, вони таким чином регулюють. Україна, до речі, є також членом Євроконтроля, який передбачає також участь спільну в моніторингу повітряного простору. Тобто Україна достатньо давно стала партнером і, відповідно, навіть до війни була одним із самих ростучих ринків авіаперевезень. Ну, чому і з'являлися от такі компанії, про яку ми говорили, такі будь-яких там, да,
Угу. Угу. Ну, невеличкі просто перевізники з парою-трійкою літачків.
які на фоні того, що у нас же ж в кінці жовтня була підписана 21-го року, за декілька місяців до війни була підписана угода про спільний авіаційний простір. Тобто спільний авіаційний простір – це відсутність втручання.
Ми так і не встигли взагалі зрозуміти, які переваги він дає. Так.
Ну, ми не встигли зрозуміти, тому що по великому рахунку, да.
Не встигнемо. Ще встигнемо. Пане Василю, угу.
Маємо надію, що це відбудеться, так.
Дивіться, от ви згадували Європейську асоціацію і згадували Міжнародну асоціацію цивільних перевезень ІКАО, так? І ви говорите, вони співпрацюють. Якщо можна, двома-трьома реченнями, а взагалі, от, ну, на майбутнє, я дивлюся в майбутнє, як це все має бути узгоджуватися, відкриття українського неба. Вони є, ну, організаціями незалежними одна від одної, вони співпрацюють, чи є все ж таки якась ієрархія, хтось комусь підпорядковується, ну, хтось комусь, певно, європейська, міжнародній, або рішення якісь, як, ну, не знаю, як суди, там, Верховний суд вирішує все, і ІКАО може забороняти чи дозволяти все, не зважаючи на рішення нижчих інстанцій.
Ну, ІКАО – це Монреаль, Канада. Це фактично виконавчий орган Організації Об'єднаних Націй. Вона забюрократизована тут от тими діями, в тому числі участю Російської Федерації у всіх процесах, там, де є особлива присутність. І Європейська, тобто Європейська асоціація цивільної авіації – це Європейський Союз. Фактично вони знаходяться у плідній співпраці і свої повноваження, ну, з питань безпеки повністю перебирає ця Європейська асоціація цивільної авіації.
Ага. Угу, угу.
Тобто це там є фактично дублювання, повне дублювання резолюції. Грубо кажучи, як працює ІКАО? ІКАО працює, це вони випускають резолюцію, яка стосується, наприклад, там, безпеки там, чи рівня шуму двигунів, так? І вона рекомендує, наприклад, для того, щоб країни імплементували у свій простір. І найшвидше це робить, ясно, що ЄСА, Європейська асоціація. Грубо кажучи, у нас всього ринків великонасичених всього декілька. Це якраз Європейський Союз, Північна Америка і Південно-Східна Азія.
Угу.
Тобто більше розвинутих ринків якихось великонасичених у нас таких в світі і немає. І нам тут, з однієї сторони, повезло, що у нас така можливість була. Єдине, що ми дуже довго до цього рішення, до такої можливості йшли. І навіть не встигли повноцінно імплементуватися в простір і не бути інтегрований повноцінно.
Угу.
Ну, знову ж таки, через деякі обмеження.
Ну, дуже, дуже чекаємо, тому що я пам'ятаю, що коли ця угода була досягнута про спільне небо, просто експерти в один голос говорили, що це ну, чудова штука, і от, ну, хотілося б все ж таки якнайшвидше скористатися її перевагами в перельотах до тієї ж самої Європи, коли небо відкриють.
Ну,
А, пане Василю, ну, все одно, ну, пане Василю, ну чекати ж можна.
швидко не вдасться, так, не вдасться швидко, бо ну, там іще ж інше, там ще час, ні, там ще у нас 100%.
Чекати ж можна і сподіватися.
У нас ще є час на імплементацію, тобто фактично ми ж достатньо розтягнули, тому що можна було ці всі рішення прийняти до підписання угоди як ну, внутрішні рішення для того, щоб бути частиною. Ну, це те саме, як подоба, як прийняття, наприклад, Швеції і Фінляндії в НАТО. Чого їх прийняли? Тому що вони знають, вони були до того інтегровані. Точно так же і тут. Якби Україна була готова до підписання, то це відбулося автоматично. Тобто, а так у нас ще роки займуть оцей процес,
Ну, суто юридичний, бюрократичний, так, саме в законодавстві.
ну, скажімо, коригування. Ну, бюрократія не хоче втрачати впливи, да, не хоче втрачати впливи ніхто.
Угу. Пане Василю, наостанок є в нас ще буквально 2-2,5 хвилинки, і я обіцяла, що ми трошечки поговоримо про технічні нюанси.
Не хоче демонополізовувати. Так.
От дивіться, суто гіпотетично. От припустимо, ну будемо говорити, давайте так, про Бориспіль, про Жуляни, про Львів. Я так підозрюю, що наступного ранку після перемоги України відкрити летовища от суто з технічних, я не говорю про безпекові чи бюрократичні речі, суто з технічних причин буде, ну, просто неможливо, тому що треба все перевірити, треба смуги перевірити, треба перевірити ангари, я не знаю, самі літаки якісь мають тести, певно, проходити. От просто Поясніть нам, як цей процес відбуватиметься з технічної точки зору?
Ну, з технічної точки зору найбільш складним питанням буде навіть не технічна складова, тобто про яку ви сказали, питання підготовки фахівців.
Ага.
І, до речі, ну, тому що, от, наприклад, підготовка пілотів, вона не може бути перерваною, або це експлуатація, і вони постійно повинні проходити підтвердження кваліфікації чи перекваліфікацію, і це буде найскладніше, особливо буде стосуватися щодо пілотів, тому що, ну, якщо це українські пілоти, то у нас, перше, ну, немає власного центру перепідготовки пілотів, ну, особливо роботі на тренажерах і тому подібне.
Ага. Вони всі переатестацію матимуть проходити, так? Угу.
Тобто це потрібно кудись їх буде відправляти 100%, або європейські, або як до цього це було Туреччина, може, чи ще якісь країни. Тобто, і те саме стосується технічного персоналу. Персонал, який працює у аерорусі, це диспетчерські служби супроводження самих польотів і служби зльотів посадки. Тобто оце буде найважливіше, тому що вони повинні будуть пройти курс підготовки, визначений. Я не знаю, не можу зараз сказати, скільки це займе, тому що я так інколи...
Ну, явно не 2 дні, я так підозрюю.
Ні, я бачу, що де з'являється інколи інформація, що аеропорт Бориспіль проводить перепідготовку постійно, що вони в співпраці з європейцями, але цієї інформації ну, мало для того, щоб я вам сказав, скільки це займе, чи їх підтверджень.
Так, я зрозуміла. Це окремо треба буде поговорити якось іншим разом.
Да, тобто може таке бути, що, ну, от офіційні посадові особи скажуть, так а ми весь цей час якраз і готувалися. Тобто, ну, за рахунок європейських партнерів чи там міжнародних партнерів, які нам це все оплачували і підтримували. Тому що в тому ж інтерв'ю того ж Майкла Олірі він сказав, що він зацікавлений в великій кількості пілотів від України і працівників його авіакомпанії, тому що ті, кого, ну, попередні повідомлення цієї авіакомпанії були пов'язані, що вони запрошують на роботу українських пілотів і запрошують український льотний персонал.
Угу. Ну, тобто дехто з них, ймовірно, і працюючи десь на європейських теренах, і не втрачає кваліфікації, і не буде потребувати оцеї перекваліфікації. Пане Василю, я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Лишилися в нас питання по летовищах технічні, і це, ну, така затравка на майбутню розмову, коли буде відомо про якісь деталі з цього приводу. А за сьогоднішнє роз'яснення я дуже вам дякую.
Дякую вам, гарного вечора.
Навзаєм. І, шановні слухачі, нагадую, експерти з питань транспорту і екс-перший заступник і виконувач обов'язків міністра транспорту і зв'язку Василь Шевченко зараз був з нами на зв'язку. А нагадую, традиційно всередині години ми маємо зробити невеличку паузу. Після цього я, Олена Новікова, знову з'явлюся в ефірі Громадського радіо і будемо говорити про санкційний тиск на країну-агресора. Не перемикайтеся.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.